Казочка "Гуси-лебеді". Жили собі дід та баба. І у них була донечка та синочок маленький. Донечко, каже мати, ми підемо на роботу, бережи братика, не ходи з двору, будь розумницею. А ми купимо тобі хустку. Батько з матір'ю пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на травиці під віконечком, сама побігла на вулицю, загралася, загулялася. Аж тут раптом налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика і понесли його на крилах. Повернеться дівчинка, дивиться, братика немає. Охнула, кинулася туди, сюди, шукає. Нема братика. Вона його гукала, сльозами заливалася, голосила, що сваритимуть батько з матір'ю. Братик не відгукнувся. Вибігла вона в чисте поле і тільки бачила, як полетіли далеко гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Тут вона здогадалася, що вони забрали її братика. Про гусей-лебедів давно йшла слава, що вони маленьких дітей крадуть. Кинулася дівчинка наздоганяти їх. Бігла, бігла, бігла. Побачила, стоїть піч. Пічку, пічку, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Піч їй відповідає: з'їж мого житнього пиріжка, скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка і пшеничні не їдяться. Піч їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі, стоїть яблуня. Яблуню, яблуню, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого лісового яблучка, скажу. У мого батечка і садові не їдяться. Яблуня їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі. Тече молочна річка в киселевих берегах. Молочна річко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого простого киселю з молочком, скажу. У мого батечка і вершки не їдяться.
Довго вона бігала по полях, по лісах, день схиляється до вечора. Робити нічого, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці з одним віконцем і навколо себе обертає. У хатинці стара баба Яга пряде кужіль, а на лавочці сидить братик, грає срібними яблучками. Дівчинка увійшла в хатку. Здравствуй, бабуся!
Здрась, дівчино, навіщо на очі з'явилася?
Я по моху, по болотах ходила, сукню намочила, прийшла погрітися.
Сідай, доки кужіль прясти.
Баба Яга дала їй веретено, а пішла. Дівчинка пряде, раптом з-під печі вибігає мишка і каже їй: Дівчино, дівчино, дай мені кашки, а я тобі щось гарне скажу. Дівчинка дала їй кашки, мишка їй каже: Баба Яга пішла лазню топити, вона тебе вимиє, напарить, в піч посадить, засмажить і з'їсть, а сама на твоїх кістках покачається. Дівчинка сидить ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй знову: Не барися, бери братика, біжи, а я за тебе кужіль попряду. Дівчинка взяла братика й побігла, а баба Яга підійде до віконця і запитує:
Дівчино, чи прядеш?
А мишка їй відповідає: Пряду, бабусю. Баба Яга лазню натопила і пішла по дівчинку. А в хатинці немає нікого. Баба Яга закричала:
Гуси-лебеді, летіть в погоню, сестра братика забрала.
Сестра з братиком добігла до молочної ріки, бачить, летять гуси-лебеді. Річко, матінко, заховай мене. Поїж мого простого киселю. Дівчина поїла і подякувала, річка заховала її під киселевим бережком. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли мимо.
Дівчинка з братиком знову побігла, а гуси-лебеді повернулися. Летять назустріч, от-от побачать, що робити, біда, стоїть яблуня. Яблуню, матінко, заховай мене. Поїж мого лісового яблучка. Дівчинка скоріше з'їла і подякувала. Яблуня її заслонила гілками, вкрила листям. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли мимо. Дівчинка знову побігла, біжить, біжить, вже недалеко залишилося. Тут лебеді побачили її, загелготіли, налітають, крилами б'ють, от-от братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка до печі. Пічко, матінко, сховай мене. Поїж мого житнього пиріжка. Дівчинка швидше пиріжок в рот, а сама з братиком в піч. Заслінкою прикрилася. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим повернулися до баби Яги. Дівчинка подякувала пічці і разом з братиком прибігла додому. А тут і батько з матір'ю прийшли. Казочці кінець, а хто слухав, молодець.